Шановні друзі, ми обговорюємо з вами дуже важливий законопроект про благополуччя тварин. А ми не хочемо поговорити про благополуччя людей? Ми не хочемо поговорити, коли в Україні до людини відносяться як до тварини? На жаль, таке сьогодні в нас є. Про що я говорю? Наприклад, про бусифікацію. Я спеціально, бо, знаєте, таке відчуття, що її ніхто не помічає, що в нас типу все нормально. Я хочу показати два відео. Оце в нас перше відео. Житомирське Т Ц К обговорює на своїй нараді, як їм ловити людей. Давайте авторія запускати, давайте де завгодно. Це нормальна історія? А друге, це я хочу вам яке показати відео. Це відео, як просто військовослужбовець Т Ц К на вулиці б'є людину. Просто отак от він підходить і б'є її. Потім знову б'є. Інші навколо військовослужбовці роблять вигляд, що нічого не відбувається. Ніхто цього не помічає. Це нормально? Це Конституція України. Стаття третя. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Це Конституція України. А це місце гаранта Конституції, Президента Зеленського, який ще є Верховним Головнокомандувачем, а фактично і Верховним комісаром військовим України, бо він командує всім цим і він дає усьому цьому відбуватися. Далі йде знущання над Конституцією і далі йде знущання над людьми. Так бути не може. Бусифікація має бути зупинена, Т Ц К розпущені і запущений нормальний мобілізаційний механізм.